Всім привіт! Зараз хочеться вам показати також Таро Райдера Вейта, але в більш такому простішому варіанті. Трішечки буде дешевший варіант. В попередньому огляді я вам показувала такий більш подарунковий набір. Зараз покажемо більш такий, наче простіший набір. Так, ще раз повторюсь, карти до вас приходять запаковані. Це ми їх розпакували тільки для огляду, а у вас вони прийдуть щільно запаковані в плівці від виробника. Що ж входить в цей набір? Інструкція. Тут уже вона йде в бумажному варіанті. Тут з однієї сторони написано, як робити розклади, що для цього потрібно. З іншої сторони, ось, наприклад, звідси починається і на цій стороні вже далі значення самих карт. Молоді аркани, є старші аркани, також тут 76 карт. Тут вони йдуть вже з менш щільного картону, наприклад, як в подарунковому варіанті. Але, чесно кажучи, їх, наприклад, мені більш зручно тримати в руках, тому що сама колода, вона йде менша, іначе більш зручніше її, я не знаю, тасувати або там брати до рук, тобто карти не випадають. І якщо, наприклад, це ви купляєте собі, то, в принципі, можете зекономити трішки кошти та купити таку більш простішу колоду. Вона також іде, наче така ламінована, а з такого також щільного картону, трішечки тонкіше, ніж в подарунковій колоді. Тут також ідуть абсолютно всі карти, старші, молодші аркани. В цій колоді знаходиться 78 карт. Це також Таро Райдера Вейта. Це основна колода карт. Далі ті, що ми будемо показувати, то вже будуть допоміжні. Як бачите, можна дуже легко тасувати. Ще раз повторююся, клієнтам прийдуть обов'язково запаковані карти. Тому подивимося, що ж входить в цей набір карт. Ось, наприклад, лицар жезлів, королева, король, туз іде двійка, це вже, до речі, туз кубків, двійка кубків. Ось, бачите, маг – це старший аркан, верховна жриця також старший аркан, імператриця, імператор – це все старші аркани. Далі тут іде вісімка пентаклів, сімка пентаклів, шістка. Ну, як можете подивитися, кожна карта дуже гарна на зворотній стороні. І дуже, до речі, вони насичені, що тут дуже гарний блакитний насичений колір, що ось на цій стороні дуже класно промальована кожна деталь. І дуже яскраві тут самі ідуть кольори. Так, старший суд, світ, туз жезлів, двійка жезлів, четвірка жезлів. Ось, як бачите, карта сили, також в таких дуже класних жовтих кольорах. Тобто тут будь-яка карта, вона дуже-дуже яскрава. Тому тут також, наприклад, коли ви ознайомитесь вже з інструкцією, вивчите, наприклад, значення або прочувствуєте ці карти, значення цих карт, Вже можна не дивитися на підписи, а звертати увагу тільки на малюнки на картах, тому що дійсно вони дуже яскраві. Так, ось четвірка пентаклів, блазень, дурень. Ну, тут хто як його називає. Тут підписаний дурень, справедливість, вежа, зірка. Так, ось сонечко, шістка кубків, сімка кубків, п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів. Ну, в принципі, всі карти тут ідуть пентаклів, далі кубків, король, королева. Абсолютно всі карти входять в цей набір. Трійка мечів, ось можете переглянути. І дуже класно, вони всі дійсно промальовані. Тут вони, ну, можуть і в перевернутому значенні, і в такому значенні, це вже хто для себе як вирішить. А детальні фотографії можете переглянути у нас на сайті. А якщо вам потрібно прям дуже детальні фотографії, можете звернутися до менеджера, і ми з радістю вам вишлемо детальні фотографії всіх карт.